Ще одного ворожого коригувальника встановила та затримала Служба безпеки України. Зловмисник наводив російські ракети на військові та стратегічно важливі об'єкти на Харківщині. За даними слідства, коригувальником виявився мешканець Донеччини, якого на початку повномасштабного вторгнення завербувало підконтрольне агресору Ем Ге Бе Де Ен Ер. Чоловік здійснював фото-відеофіксацію важливих об'єктів і позначав їх геолокацію на електронних картах. Коригувальнику повідомили про підозру в колабораційній діяльності. Заходи із викриття зловмисника проводили співробітники Ес Бе У Черкаської та Харківської областей за процесуального керівництва органів прокуратури.
Наразі слідчі С Б У повідомили коригувальнику про підозру за частиною сім статті сто одинадцять прим один Кримінального кодексу України, тобто за колабораційну діяльність. Суд обрав йому міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.